Доброго дня.
Ну, власне, вчора, мені здається, з'явилася ця інформація про те, що Росія спромоглася не тільки налагодити виробництво ракет, але вже і на своїй території ем, почала виробляти шахеди, які раніше лише закуповували з Ірану. Е, якщо цього ще просто зараз ми не бачимо там масово, то е, в будь-якому випадку ось те, що... Як ви бачите, чому таке сталося? Що і ракети вони можуть виробляти, і шахеди зараз так само, і, можливо, інші так само види озброєння. Цілком впорюється Росія з тими санкціями, які на неї такі важкі накладали спершу.
Ну, насправді це комплексне питання, і все залежить від того, чи, ну, скажімо, аудиторія готова сприймати аргумент. Да? Це дуже важливо, бо з однієї сторони частина аудиторії звужує своє поле зору, дивлячись на світ і обмежує світ лише поняттями країн, які підтримують Україну. Але світ, насправді, ну, відрізняється від світу, який існував тридцять-сорок років тому, да, і коли країни були поділені на два табори і існував умовний двополярний світ. Світ станом на сьогодні – це справжнє істинне втілення багатополярності, і в рамках цієї багатополярності є взаємна залежність. І ця взаємна залежність призводить до того, що, допустимо, слово Сполучених Штатів, да, як однієї із країн, да, двох надкраїн на планеті Земля, за прогнозами пана Мілі, одної з трьох країн на планеті, на планеті Земля, вони не є визначальними для політики інших країн. Ну, тобто, Сполучені Штати не можуть сказати саудитам: дорогі наші саудити, будь ласка, виключте Російську Федерацію з ОПЕК плюс, і, дорогі наші індуси, будьте добрі, не купуйте, ну, російську нафту. Бо інакше ми, а тут от і пустота. От, бо не наступить собі на горло Сполучені Штати в частині, які пов'язані з е, ринковими ціноутвореннями на, на, на нафту, що відобразиться на їхній інфляції, чи, допустимо, з питаннями, які стосуються розвитку Індії. І того ми приходимо з вами до висновку, що існує як мінімум четверть країн за обсягом В В П на планеті Земля, які, скажімо, відносяться до підсанкційних і можуть фактично здійснювати взаємодію між собою, ну і не звертати увагу на санкції. Плюс є величезний простір, простір глобального півдня, світової більшості, ну, то ці поняття вони протягом останнього року стають знайоміші більше українцям, да, які не те, щоб, ну, не поділяють санкційну політику, вони продовжують підтримувати торгово-економічні відносини з Російською Федерацією, незважаючи на те, що вони засуджують сам факт війни. І коли ми говоримо, як так сталося, ну, бо санкції – це не універсальний інструмент. Ми не говоримо з вами про санкції Організації Об'єднаних Націй. Санкції Організації Об'єднаних Націй по відношенню до Російської Федерації не вводяться. А навіть якщо б вводилися, це навряд чи призвело до того, що Російська Федерація втратила б можливість з виробництва тих чи інших елементів власного озброєння. І зараз я перейду до аргументів, чому це так, бо... Але завершимо санкції. Санкції підтримуються тими країнами, які відносяться до коаліції з країн, які підтримують Україну. Умовний пул країн Великої Сімки.
Ну от з Великої Сімки начебто товари не повинні їхати до Російської Федерації і начебто не повинні використовуватись. Але давайте не забувати про те, що ці товари виробляються на території країн Великої Сімки. І заводи-виробники компонентів для ракетних озброєнь, заводи-виробники для компонентів, допустимо, окремих винищувачів чи іншої техніки, вони чітко, цілком і повністю усвідомлені, куди прямує їхня товарна номенклатура. Попри те, що безпосереднім покупцем може бути, допустимо, представник якоїсь німецької компанії чи австрійської компанії. Бо не можна...
Ну, ми це, власне, можемо побачити на тому, як в ракети, які прилетіли російські в Кривий Ріг, оце нещодавно, там п'ятдесят три компоненти знайшли саме виробництво США, які мали би по ці санкції. Це я просто так в підтвердження, а вас прошу продовжити.
Да, да, ну от, власне кажучи, це реальність. Реальність, яка полягає в тому, що нові компоненти в нових ракетах, вироблені якраз в період уже війни, да, безпосередньо збройної агресії Російської Федерації на території України, потрапляють до Російської Федерації від виробників в країнах, які є нашими союзниками. І ці країни не застосовують по відношенню до своїх юридичних осіб і до своїх виробників якісь обмеження, штрафи, санкції, кримінальні покарання, адміністративні покарання і, і так далі. Чому? Ну, бо вони зацікавлені в тому, що називається гроші. Гроші, так чи інакше, чи валовий внутрішній продукт, чи зайнятість населення, чи cash flow, ну, яке поняття ви не виберете, воно все буде відповідати дійсності. Якщо ми говоримо з вами про те, а як же ж так виходить, що в Росії за два-три залпи не закінчились ракети? Ну, по-перше, тому що ця теза, вона була дурною за замовченням тоді, коли вона озвучувалася. В Росії є свій військово-промисловий комплекс, і в рамках цього військово-промислового комплексу держава системно з моменту їх сформування Російської Федерації в дев'яносто першому році, ну, на розвалинах Союзу Радянських Соціалістичних Республік, вона не знижувала, а фактично збільшувала державні замовлення, вкладала їх в розробки, і Росія була однією з країн, які продавали свої озброєння іншим країнам, в тому числі і країнам Центральної Азії, і країнам Близького Сходу, ну чи вірніше Західної Азії, і в тому числі країнам Далекого Сходу, не говорячи про Південну Америку, не говорячи про Африку і так далі. Це виробник технологій, одних в ряді, в ряді номенклатур одних із кращих, бо навіть Сполучені Штати визнають, що в частині гіперзвуку, ну, гіперзвукових ракетних озброєнь Російська Федерація випереджає темпи, ну, схожих аналогічних розробок самих Сполучених Штатів. Але ми, знову ж таки, ну, от, аналізуючи В П К Російської Федерації, дозволяли собі легковажні припущення про те, що там заржавіла чи засиріла ядерна зброя, ракети не літають, танки не виробляються. Ну, тобто ми вигадали те, що, власне кажучи, наші союзники говорили, що цього немає в дійсності, але ми часто залишалися адептами цієї тези, вона з формальної точки зору надихала тим, що наближає завершення війни на нашу користь. І сьогодні, коли ми з вами, це приклад, який ви озвучуєте з приводу шахедів, мова йде про велику вузлову е, лінію збирання, при якій компоненти шахедів будуть привозитись так чи інакше з Ірану, ну і інших країн, і збирання відбуватиметься на території Російської Федерації. Це раз. А друге питання в тому, що за два чи за три роки Російська Федерація планує не бути залежною в частині постачання компонентів і повністю самі компоненти для збирання шахедів чи їх наступників за розвитком поколінь локалізувати на території власної країни. І на це все, ну, там, за різними оцінками, можуть витратити близько там, двох чи трьох мільярдів доларів. Війна триває для Росії і для України приблизно однаковий період часу. І давайте проводити тоді вже паралелі. Якщо наш ворог, будучи недолугим, обмеженим, архаїчним, ну, скажімо, і так далі, і так далі, і так далі, так як ми його сприймаємо, чомусь, чомусь йому вдається налагодити виробництво тих безпілотних апаратів, да, камікадзе, які, ну, завдають шкоду, і ми бачили з вами вчора відео саме ефекту використання, ну, цих мопедів. Да, це ж теж неважливе, чи принижуюча таке оцінка мопедів, да, але мопед зносить три поверхи.
Угу.
А у нас не вдається. Ну, от,
Ну і ракет українських ми теж не бачимо, хоч вже і змінили зараз і очільника оборонпрому, але щось, ну, менше з тим, поки не будемо давати оцінок людині, яка починає працювати.
ми
Так.
Справа не менше в тим, з тим. Справа в тому, що ми країна, яка має історію і має наукову школу, да, яка виробляла в тому числі авіадвигуни на заводах Мотор Січі. Це країна, яка виробляла різні елементи для ракетних озброєнь, в тому числі й тих, які постачались в Російську Федерацію. Це країна, яка зда-, ми країна, яка здатна виробляти системи ракетного дальнього ураження і так далі. І ми, у нас на території відбувається війна тривалістю вже там шістнадцять місяців, да? А у нас, ну, ми не можемо похизуватись, ну, власне кажучи, були, по-моєму, окремі інтерв'ю, при яких мова заходила про те, представників Збройних сил, при яких мова заходила про те, що безпілотники – це історія не державного оборонного замовлення і, скажімо, ну, централізованого виробництва, да, з постача-, з поставленням на озброєння і відповідним масовим виробництвом, а це історія окремих батальйонів бригад, де вони на свій страх і ризик за рахунок власних коштів і коштів громадян, які їм пожертвували, пробують зробити якийсь безпілотник, але він не є, скажімо, тим, який має конвеєрну збірку, да, і може системно і масово використовуватись проти, проти ворога. Це, по-моєму,
Ну і плюс він, ну, мабуть, теж не може завдавати такої шкоди, яка потрібна від такої зброї, якщо це, ну, це вибухівки скільки потрібно, ну, це не кустарне, не кустарне виробництво має бути.
абсолютно, абсолютно вірно ми з вами мислимо, і питання полягає, і знову ми вимушені, знаєте, ми вже за період війни відвикли від поняття, яке називається там військ, ну, критичне, критична оцінки, оцінка дій органів державної влади. Але це ж не питання відсутності ресурсу. Ресурс на безпілотники, на, скажімо, виробництво необхідних елементів навіть громадяни, не говорячи про державний бюджет, громадяни донатять в повний ріст і самостійно за рахунок власних коштів величезні суми витрачаються на те, щоб забезпечити окремі, окремих, ну, скажімо, окремих військовослужбовців чи окремі батальйони.